Всім привіт! Подивіться, що нам папа заказав. Два KINDER і це для мами. Ну ми о, все одно будемо пробувати.
Ма. С.
І, е, кстати, ви на каналі My Baby's Настя. І сьогодні ми їх будемо пробувати з Дімкою.
Д.
Це мені
Мам.
і Дімі.
Мі.
Це KINDER.
Давайте, пробуємо, відкриваємо.
Так, давай.
Який?
KINDER.
Ну да.
Опа.
Тільки вони різні, да?
Марі.
Давай цей сперва з горішком. Який з горішком, да?
Ні, давайте Дімка не такий костюш. Мам, відкрий, як він тут відкривається.
Так. Помощь треба. Так.
К і KINDER.
Ось, бач, Настя задерка є.
KINDER.
Отако ми її знімаємо сюди.
Опа.
Відкривай, давай.
Опа.
Давай, сила є.
М, Опа. Вау.
Бачиш, це молочний шоколад якийсь, бачите? Ану, Дімка, пробуй. Бери ложечку, Дім. Тільки тако Настя дивись акуратно. О. Ну як?
М. М.
Як KINDER? Діма, пробуй також з Настю, а то дітей попробуємо твій.
Ну так.
Не хочеш білий? Діма не хоче білий. Давай, Настічка, другий тоді будемо відкривати.
Там тоже были.
Ну як тобі?
М. Но не такие, KINDER.
Клас. Не такий, да?
М-м.
Ну, спробуємо давай другий. Це просто молочний він більш.
М.
Побачимо. М? Так, Дімка, ти готовий? Хм.
Маті.
Давайте, це з горішком, да? Побачимо, який він. Вже.
Чорний. Оце вже справжній.
Оце вже шоколадний, да?
Оце?
Давай, Діма. Шоколадний. Діма вже хоче шоколад.
А, він твердий чуть-чуть.
Угу. Замерз. На дворі холодно. М, Ну як?
М. М.
Супер!
Вкуса кокоса.
Кокосовий смак? Там немає кокосу.
На попробуй.
Де ж там?
Мам. С. Да.
Це горішок у нас все таки.
Мам. М. Мам.
Так. Ну як? Клас?
А де лучше?
Цей тобі смачніший, да? А давайте ще снікерс попробуємо, який він.
Угу.
Да? Це ви не думаєте, що ви ложку будете їсти? Це на якийсь хліб мастити, так?
Да.
З чаєм попити, да?
Настя. Дімка готовий? Ще SNIKERS попробуй, маму. Давайте.
Я надіюсь, що він Вкусніше, чим.
Е,
Настя, обережно.
Він дуже білий.
Він не білий, він такий кремовий. Дивіться, скільки його. А ну, пробуємо. Ну як? Схоже на кі- снікерс? Ні, не дуже.
На, попробуй, мама.
М, давай таку будемо тече. Па! Пробуєш? Ну, ну все.
М, Ну,
Ну як, Настя, з цього, м, з тих трьох, що тобі сподобалось?
білий.
Оцей самий перший, да? KINDER.
М, Він чуть-чуть схожий на, на KINDER.
Солодко.
Він, а ці всі якісь не схожі. Я думала, що вони.
Угу, де такий він? Звичайний, да? KINDER. Це у нас такий з горішком просто він йде. А це?
А це у нас SNIKERS.
А це, а це у нас снікерс, да?
Мама, я не знаю, що ти його будеш їсти. Ну.
Ну що, робити вам чайок?
Ага.
Супер. Ставимо лайки.
Ставь лайки і підписуйтесь на мій канал. Пока!